двадцять дев'ять годин до зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Чи може ця зустріч змінити перебіг війни в Україні? Які сценарії готують кулуарно і чи готові українські позиції до можливих рішень, які прийматимуть без нас або при нас? Сьогодні розбираємо все, що відомо на цей момент, і що це все може означати для нашого найближчого майбутнього. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, ділитися цим відео з рідними, близькими, друзями, знайомими. Все це дуже важливо. Починаємо. Отже, з Москви до Аляски в Анкоридж відправився спеціальний борт Іл сімдесят шість. В мережах одразу з'явилося припущення, що це, мовляв, Путін вже летить на завтрашню зустріч із Дональдом Трампом. Але офіційне російське пропагандистське видання ТАСС уточнює, що, ймовірно, це лише одна із передових груп, яка займається підготовкою саміту. Відомо, що там подібні групи прибувають заздалегідь, вони там здійснюють перевірку майданчика, узгоджують безпекові певні заходи, а також забезпечують технічну частину цієї зустрічі. Між тим, Юрій Ушаков, помічник військового злочинця Путіна, підтвердив, що зустріч розпочнеться п'ятнадцятого серпня о двадцять другій тридцять за московським і київським часом. Формат стартує з бесіди тет-а-тет, face-to-face. Лише лідери Дональд Трамп і військовий злочинець Путін, а також їхні перекладачі. Далі приєднаються делегації. З російського боку участь братимуть Сергій Лавров, це міністр закордонних справ, Юрій Ушаков, помічник Путіна, Андрій Білоусов, міністр оборони, Кирило Дмитрієв, керівник Російського фонду прямих інвестицій. Він вже брав участь в переговорах зі Сполученими Штатами Америки цього року і постійно присутній на зустрічах Путіна з американськими е- високопосадовцями. Після переговорів запланована спільна прес-конференція Путіна і Трампа. Я на цьому каналі буду робити стрім, прямий ефір про все, що відбувається до зустрічі і після зустрічі. Тому очікуйте в п'ятницю ввечері прямий ефір. Не забудьте. Що будуть обговорювати, друзі? Які є інсайди з Вашингтона? Значить, за даними колумніста видання «Вашингтон-Пост» Девіда Ігнатіуса, Трамп нібито збирається на особистій зустрічі озвучити Путіну свій мирний план. Формула така: земля в обмін на мир. Суть є наступною. Росія отримує нібито певні українські території, натомість війна припиняється. Джерела цього видання стверджують, що Трамп пояснить, скільки і на яких умовах може бути передано і які гарантії безпеки отримає Україна. Ну, я б з такою легкістю міг би розповідати, нехай Трамп пояснить, як він свої американські території буде віддавати Путіну, правда? З легкістю вирішили пояснити, що, де, як, хто кому буде віддавати. Просто, ну, І от цей журналіст Ігнатіус пише про те, що якщо Путін відмовиться, Трамп готовий запровадити санкції, про які він раніше попереджав. Утім, треба одразу сказати, друзі, що цей типу інсайт суперечить іншим повідомленням американських медіа, які стверджують, що напередодні під час розмови із Зеленським, а також європейськими лідерами, Трамп пообіцяв не обговорювати питання територій без України і вимагати від Путіна негайного припинення вогню. Але треба розуміти, що це Дональд Трамп. Підходимо до суті. Що це за план Уіткоффа, який з'явився у мережі, у пресі, який наробив чимало галасу? Є таке видання The Times, і це, до речі, доволі авторитетне видання. От воно повідомило, що під час візиту бізнесмена Уіткоффа Росія і Сполучені Штати обговорювали варіант моделі західного берега Йордану. Що це означає? Що Росія продовжує військовий і економічний контроль над окупованими територіями, але формально вони лишаються частиною України. І цей підхід нібито дозволяє обійти конституційні обмеження щодо зміни територій без референдуму. Білий дім офіційно назвав цю інформацію абсолютною неправдою. І мені вже, друзі, неодноразово доводилось пояснювати, що навіть якщо цей план і існує, а я думаю, що Віткофф щось подібне пропонував насправді. Тому що Зеленський говорив про конституцію, про референдум, про волевиявлення людей, які мають вирішувати це все. І тут раптом з'являється, що там в обхід конституції можна щось ухвалити. Я думаю, що Віткофф щось пропонував таке насправді. Але про що я кажу, що я хочу сказати? Про те, що, <laughs> дивіться, найбільша проблема, головна проблема, яка існує, вона полягає у тому, що Путін, Путін навряд чи погодиться на заморожування фронту без офіційного визнання окупації. Отже, в чому справа? Для України ж це могло б, могло б виглядати менш небезпечним, ніж передача територій де юре, адже зберігається юридичний статус і немає підстав для змін у Конституції. Але я повторюю, що у ЗМІ зараз дуже багато вкидів. Майже щодня іноземна преса пише про якісь плани. Пам'ятаєте, я не так давно в попередніх випусках, перегляньте обов'язково, розповідав про найрозповсюдженіший типу мирний план, за яким нібито Збройні сили України виходять з Донбасу, натомість російська армія залишає Сумську, Харківську і Дніпропетровську області. Це ж іноземні ЗМІ про це пишуть. Я пояснював уже всю абсурдність такого плану, перегляньте попередні випуски, але я маю підозри, що щось подібне може обговорюватись з Трампом і Путіним. Для чого? Путін, як приклад, да? Давайте поміркуємо. Путін може згодитись на такий план перед Трампом, щоб той здійснював тиск на Київ. Таким чином переманити Трампа на свою сторону і показати, що нібито Росія готова до миру, вони миротворці, а Україна ні. У цьому також може критися небезпека. Давайте про це не забувати. Американські гарантії. Американські гарантії і публічна позиція Трампа. Якими вони є? Що відомо зараз? Є видання поважні, відомі видання ен бі сі, сі ен ен. Вони повідомляють, що Трамп в розмові з Зеленським європейськими лідерами запевнив, що не буде обговорювати територіальні поступки без України. Він буде наполягати на беззастережному припиненні вогню і розглядатиме надання Україні гарантій безпеки, включно зі спільним контролем за дотримання перемир'я. Ось ці три історії.
Хоча тут треба сказати, що публічно Дональд Трамп вже неодноразово говорив про те, що питання територій буде основним в рамках так званої мирної угоди з Російською Федерацією. Тому я повторюю ще один раз: Трамп, який є найнепередбачуванішим політиком сучасності, може утнути все, що завгодно. І обіцянки, які він дав Києву і Європі, мовляв, він не буде обговорювати територіальні питання з Путіним. Це може виявитися пшиком, як ви розумієте. Публічно він говорить про інше. У доповнення моїх слів, до речі, видання The Economist пише і попереджає буквально про те, що союзники побоюються, що на Алясці Трамп може укласти брудну, так звану брудну угоду з Путіним і оголосити це дипломатичною перемогою. В цьому, до речі, я також е, бачу підстави. Це поставить Україну в скрутне становище. Журнал цей пише, що в Вашингтоні е, продовжує зараз жити ідея територіального обміну. Навіть попри публічні заяви Києва. Американські чиновники хочуть від України зустрічних пропозицій, що включатимуть частину її території. Київ натомість наполягає, що будь-які розмови можливі лише повного припинення вогню. Такою має бути наша позиція, це правильно. Зеленський ж, до речі, після розмови з Трампом озвучив п'ять принципів е, переговорів з Російською Федерацією. Перший – це участь України у всіх обговореннях. Без нас нічого не обговорюється. Друге – це тристоронній формат переговорів Зеленський, Путін, Трамп. Третє – це негайне припинення вогню і гарантії безпеки. Четверте – це жодного права вето, і це правильно для Росії щодо курсу України, Є С і НАТО, вони не мають права взагалі вирішувати, це не їхня справа. І п'яте – це поєднання переговорів із тиском і санкціями. Тобто, чи буде це все відбуватись і чи буде Трамп дотримуватись цих критеріїв, цих ультиматумів, цих червоних ліній, ми побачимо вже за двадцять дев'ять годин, друзі. За даними видання Axios, Трамп називає дві ключові цілі цієї зустрічі. От він собі поставив дві цілі. Перша – це досягти перемир'я і оцінити можливість повного припинення врегулювання, е, вибачте, мирного врегулювання. Він також публічно попередив, що Путін, якщо не погодиться припинити війну, на нього чекатимуть дуже серйозні наслідки. Вчора буквально ввечері він про це сказав. Але тут треба розуміти, що він же не вперше це говорить, але говорити – це, вибачте, не робити. Тому краще б замість балаканини він би дійсно вже щось зробив. Попереду, друзі, двадцять дев'ять годин, які можуть визначити не лише подальший перебіг подій, не лише вплинути на цю війну, але й, ну давайте скажемо чесно, безпеку у Європі, майбутнє безпеку у Європі, навіть так. В кулуарах існують зараз абсолютно різні сценарії. Від землі в обмін на мир, до замороженого конфлікту без визнання окупації і так далі. Головне питання, чи втримає Україна свій голос за столом переговорів і чи не стане Аляска місцем, вибачте, де великі держави вирішать долю без нас. Але я в завершення хочу сказати ще буквально декілька слів в контексті моїх очікувань від Аляски.
Друзі, будь ласка, не сподівайтесь на швидкий мир, тому що його не буде. Ми воюємо з Росією аж ніяк не четвертий рік. Ми воюємо з Росією з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо за такий час війна не змогла знайти свого завершення, будь ласка, не думайте, що її можна завершити за три години і ще й без нас. Це неможливо. Звісно, може бути все, що завгодно, я цього не виключаю. Але зараз головне для нас продовжувати робити те, що ми робимо, не розслаблятися. Все це задля майбутнього миру, який, на жаль, за моїми переконаннями, буде не скоро, але він точно буде. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Не забувайте, що в п'ятницю ввечері ми з вами проведемо стрім, тому радьте його, будь ласка, рідним, близьким, знайомим. Разом поспілкуємось в чаті, разом оглянемо всю ситуацію. Там буде багато ексклюзиву, багато інсайдів і, можливо, топові гості. Приоткрию вам завісу, які так добре знайомі вам. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.